Доброго дня, шановні українці! Добар дан! Продовжуємо вивчати хорватську мову. Я б хотіла з вами продовжити тему грошей, частина друга. Novac. Як ви знаєте, novac – то гроші. Я маю гроші, imam novac. Я не маю грошей, nemam novca. Я маю папірні гроші, imam papirni novac. Я маю монети, imam kovanice. Як сказати, я маю гаманець? Гаманець на хорватській буде novčanik. Novčanik. Від слова novac. Novac – то гроші, значить гаманець novčanik. Я маю гроші і гаманець. Imam novac і novčanik. Imam novac і novčanik. Маю гроші і гаманець. Наприклад, ви стоїте на касі і е, питаєте, скільки мені треба заплатити? Скільки мені треба заплатити? Скільки? Koliko. Koliko. Скільки? Koliko. Я повинна moram заплатити, платити. Koliko moram platiti? Скільки я повинна заплатити? Або ж скільки треба грошей? Скільки треба грошей? Скільки koliko треба trebam і грошей novca. Koliko trebam novca? Скільки треба грошей? Також ви можете спитати, чи можу я заплатити карткою? Чи можу я заплатити карткою? Mogu li, чи можу? Mogu li платити, платити, платити. Картка то буде kartica, kartica. Но карткою то буде karticom. Mogu li platiti karticom? Mogu li platiti karticom? Чи можу я заплатити карткою? Вам можуть відповісти да, да, можуть відповісти звісно. Звісно, на хорватській буде naravno, naravno. Звісно, можете, naravno можете, naravno можете.
Ну і в самому кінці ви можете сказати то є то. Це означає це все. То є то, то є то, це все. Або вас можуть запитати то є то, це все? Ви можете відповісти naravno, звісно. Дивіться, за такий коротенький час ми з вами вивчили такі слова. Novac – гроші, нема novca – грошей. Imam – маю, nemam – не маю. Kovanice – монети, papirni novac – папірні гроші, novčanik – гаманець, kartica – кар, карта, kartica, ким – karticom, карточкою. Mogu li – чи можу я? Platiti, платити, платити. То є то, це і все. Якщо вам подобається, будь ласка, поставте мені лайк. Також чекаю ваші повідомлення, щоб ви написали, яка тема вас саме цікава. Саме для вас я підготую вашу тему. Vidimo se! Ajde bok!